Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Звати мене Катерина Єрова. Вітаю вас. Андрія Боровика відпустять із слідчого ізолятора Києва. Екс-прокурору змінили запобіжний захід. За підозрюваного в організації бурштинової мафії внесли заставу у розмірі один мільйон гривень. Генпрокурор України Юрій Луценко прокоментував цю подію у себе на сторінці у Фейсбук. Цитата. «Суд прийняв рішення змінити запобіжний захід. Це не вирок, якого ще слід чекати. Живемо в реасвіті з такими судами». Кінець цитати. Через помилку на дорозі загинула мама восьмирічної дитини. Жінка їхала разом із донькою у якості пасажирів. Водій легковика не втримав кермо, машина злетіла в кювет. Врятувати життя тридцятичотирирічної жінки лікарі не змогли.
Аварія сталася в Рівненському районі близько третьої години ночі. У селі Тайкури водій автомобіля «Фіат Добло» не впорався із керуванням та з'їхав в кювет. Очевидці Д Т П покликали на допомогу медиків та поліцію. В салоні було троє людей. Жінка, яка сиділа поруч з водієм, не подавала ознак життя.
Внаслідок Д Т П тридцятичотирирічна жителька села Новосілки отримала травми, несумісні із життям. Її восьмирічну доньку госпіталізували до лікарні з переломом плечової кістки.
Розбитий автомобіль доставлено на територію штрафмайданчику. Відомо, що минулого року водій цього автомобіля вже притягувався до відповідальності за керування транспортним засобом у нетверезому стані. Його позбавили судом права керувати.
Озброєні та з партією наркотики в С Б У спільно із поліцією Польщі викрили контрабандистів, які постачали в Україну сильнодіючі психотропи.
За злочинцями спостерігали українські та європейські спецслужби. Організатор угрупування налагодив поставки в Україну з Європи прекурсорів для виготовлення важких наркотиків. Через розгалуджену мережу дилерів зловмисники реалізовували товар на території Рівненської та Львівської областей.
Співробітники С Б У затримали на міжнародному пункті пропуску Краковець двох наркокур'єрів, які намагались власним автомобілем перемістити до України більше семи тисяч псевдоефедриновмісних медичних препаратів.
Одночасно співробітники Служби безпеки затримали в Здолбунові самого організатора цього угрупування під час спроби продажу чергової партії наркотиків. В орендованому ангарі наркоділки облаштували лабораторію, з якої вилучили обладнання для виготовлення амфетаміну та автотрейлер, обладнаний під пересувну нарколабораторію.
В ході огляду місця події вилучено всі важкі, всі інгредієнти на наркотики, які зараз направлені на експертизу. Одночасно з цим в інших учасників злочинної групи було проведено обшуки за місцем проживання та їхніх автомобілях, в ході яких вилучено чотири гранати, три ер ге де п'ять та одну еф один, Велику кількість набоїв, а також більше пів кіло готового метамфетаміну.
У рамках кримінального провадження організатора злочинної групи та чотирьох спільників затримано. Тривають слідчо-оперативні дії для притягнення до відповідальності усіх встановлених правоохоронцями наркоділків.
Нещасний випадок в Дубенському районі. Там підірвався молодий чоловік на авіабомбі. Він знаний в своєму селі як чорний археолог, хотів розбити знайдений військовий пристрій. Від потужного удару одиниця розірвалася. Хлопець отримав численні осколкові поранення. Зараз він в лікарні. Окрім цього, через вибух пошкоджений і автомобіль, який проїздив поруч.
Безумство ледь не коштувало хлопцеві життя. Він сокирою розбивав застарілий військовий предмет. І він розірвався. Інцидент стався в селищі Смига на Дубенщині. Від потужного вибуху дев'ятнадцятирічний хлопець отримав численні осколкові поранення. Його госпіталізували до Дубенської районної лікарні із тілесними ушкодженнями та опіками. Один із уламків на відстані близько шістдесяти метрів від епіцентру події влучив у легковий автомобіль «Кіа», що їхав вулицею. Пошкоджений капот та переднє крило. Його водій, житель міста Рівного, викликав після цього поліцію та рятувальників.
Громадянин дев'ятнадцяти років додому приніс з недіючого полігону, який знаходиться на території Дубенського району, одну з запчастин бойового боєприпасу. На даний час визначається сам, сам боєприпас, що це за боєприпас і його приналежність.
Вибухотехніки припускають, що це була передня частина авіаційної бомби, яка містила в собі детонатор. У поліції розпочали вже досудове розслідування за фактом незаконного поводження бойовими припасами. Після лікування потерпілий хлопець ще й матиме проблеми із законом, адже його дії підпадають під статтю Кримінального кодексу України.
Даний громадянин не має постійного джерела доходу, є безробітним і собі на прожиття заробляв тим, що з недіючого полігону збирав осколки, уламки боєприпасів, які обчищав і в подальшому здавав до пунктів приймання металобрухту.
Це вся інформація на сьогодні. Зичу вам усього доброго та вірних людей поряд. Аналізуйте історії, які потрапляють до нашого ефіру, та робіть висновки. Нехай щастить.
Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.